Щільний мінометний обстріл на Донецькому напрямку, де нині зберігається епіцентр бойових дій, у штабі АТО вже назвали рекордним за все літо. Там терористи випустили по позиціях наших армійців понад двісті шістдесят мін на рубежах Авдіївської промзони, Опитного, Зайцева, Майорська та так званої Світлодарської дуги. Армійцям навіть доводилось відкривати вогонь у відповідь, аби стримати знахабнілих бойовиків. Також не мовчала і важка артилерія ворога. По селу Піски проросійські найманці на світанку випустили дванадцять снарядів сто п'ятдесят другого калібру. За даними військової розвідки, Кремль цілий тиждень поповнює снарядами сепаратистський військторг Донбасу. Днями до Іловайська прибув ешелон, забитий, окрім боєприпасів, ще й трьома десятками танків. Також на ньому було помічено одинадцять бетерів та щонайменше шість градів. Сьогодні подібний потяг з військовою технікою прийшов з Росії знову. У штабі АТО відзначає, що ситуація загострилась по всій лінії фронту. Через обстріли бойовиків двоє українських захисників дістали поранення.
Это были осколочные, это ребята из одного подразделения, там просто неудачно ВОГ взорвался. Рядышком возле них, их обоих и накрыло. Оказали помощь, утром сегодня они были эвакуированы на одну из госпитальных баз.